Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш.
Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю.
За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, а хтось призабув запах свіжого хліба, у кого відомо немає вже і сліду.
За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачить ні тата, ні мами.
Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартири, тікати стареньким від горя не сила. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують.
Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси і збережи від тенет злої смерті.
Зміцни, звесели, в кого руки вохляли, і тих, що про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння.
Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила.
Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господі, прошу. Нехай небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли незабаром прийде весна. Нашу країну зранку з бомбами і на танках, на літаках зухвало, люта прийшла війна. І я кажу ні жахливій цій війні, і бачу уві сні мирне небо. І я кажу ні, країна у вогні, та переможні дні йдуть до тебе. Поглядом дні і ночі ми літаки збиваємо, ненавистю стріляємо у ворогів, сльози даруємо Богу, віримо в перемогу, молимось, Україно, за мужніх твоїх синів. Я кажу ні жахливій цій війні, і бачу уві сні мирне небо. Я кажу ні, країна у вогні, та переможні дні йдуть до тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь. Я кажу ні, жахливі ці нині, і бачу вісні мирне небо. Я кажу ні, країна у вогні, та переможні дні йдуть до тебе.